Ми в АТБ, друга частина обзору великодніх прикрас. Формочка для яєчок, курячих, наліпочки в пасхальному стилі, глазур біла, дивіться ціни. Такі кошики, щоб яєчки ложити. Круглі, в формі заїк. Зайки, ставте лайки. Так, свічка лампадка скляна з кришкою 54 гривні. Білого кольору, такого кольору, такого і такого. Далі посипка. Далі свічка така. Яєчко. Наліпки на яєчки. Так, яєчки, щоб самому розкрашувати. Це магнітики на холодильник. Хоча, ні, це щоб вішати. Да. Це така прищіпка така. Прищіпка, так і написано. Набір декоративних прищіпок. Яєчки такі мраморні. Це набір для творчості. Створи листівку сам. Ну, прикольно. Набір для творчості. Отакі от набори. Це наліпка на магніті, да? Ні, це така, знаєте, силиконова. І отакі от блестящі наліпочки. От тут пасхальна тематика. Квіти, ромашки. А ландиші є? А, вот ландиші. Ви любите ландиші? Так, дальше такі зайчики. Happy Easter пише. Такі іграшки. Ну. Ага, і ще є отакі от штучки пластикові для яєчок. І оце що у нас? Прикраса, прикраса. Просто квіти. Ну, це весь обзор. Дякую за увагу. А ви святкуєте Пасху? І скільки днів? І ходите в церкву? Якщо не ходите, давно не були в церкві, то сходіть обов'язково. О!